У нас сьогодні присутні діти та їхні батьки, діти, зокрема, які набрали 200 балів по закінченню навчального року. Мені дуже приємно, в цьому році діти показали високий показник, а також присутній у нас наш чемпіон, скажімо так, Дмитро, який представляв наше місто, нашу країну на Паралімпійських іграх. Він паралімпієць, який зайняв почесне третє місце, так, Дім? Який ніс прапор України в Німеччині на Олімпійських іграх з Паралімпіади. Тому дозвольте, я передаю слово зараз Тетяні Сергіївні, і вона більш детально озвучить, і ми привітаємо наших прекрасних дітей смілян.
Доброго дня всім присутнім. В цьому році національний мультипредметний тест проходив з трьох предметів. Це українська мова, математика, це два обов'язкових предмети, і третій предмет був за вибором. Дуже приємно, що шестеро випускників від наших закладів освіти набрали максимальну кількість балів, це 200 балів. А саме це Петренко Аліна, яка отримала 200 балів з двох предметів. Петренко Аліна – учениця, випускниця школи номер 7, математика та українська мова. Привітаємо Петренко Аліну.
Я тебе вітаю. Молодець, так тримати. І два сертифікати.
Два сертифікати.
Да.
Дякую. Алінка. Козачик Єгор, випускник школи номер 3 колегіум, 200 балів з математики.
Так тримати.
Цаподой Даніїл, випускник школи номер 7, 200 балів з математики.
Не тільки в спорті, так? А й в навчанні. Молодець.
Козубець Анна, випускниця школи номер 11, 200 балів з української мови.
Молодець, так тримати.
Багач Вероніка, випускниця школи номер 12, 200 балів з математики. І Кучеренко Єлизавета, випускниця гімназії, 200 балів з англійської мови. Предмет за вибором.
Молодець. Вітаю.
Дякуємо вам.